Я ще хочу зараз розказати про картопляні паростки. Тобто зараз в зимовий період всі знають, що на картоплі ростуть ці паростки. Ми їх, кожна господиня очищає картоплю і викидає ці паростки. Але не потрібно їх викидати, тому що вони дуже корисні. Вони дуже корисні і також їх можна примінити. Хто бажає, може висадити взимку у вологу тирсу паростки. Спочатку їх треба очистити від картоплі, помістити у розчин марганці, марганцівки на тридцять хвилин. Протримати для дезінфекції, потім у стимулятор росту на одну годину, зберігати цю годинку в темному місці. І ці паростки упаковують з дрібною вологою тирсою у поліетиленовому пакеті. Періодично струшують. І через декілька днів там утворюється коріння, їх висаджують в горщики, в ґрунт, в ящички. І так можна тримати на підвіконні, бажано поливати при засусі, коли засихає. Навесні це можна висаджувати вже відкритий ґрунт. Бажано на невеликій відстані картоп, цих паростків, картопелька від картопельки, тому що воно буде давати невеличкий врожай. Друге примінення дуже також цікаве, цінно. Я ще хочу сказати, що картопляні паростки, так як картопля, дуже корисні, тому що містять соланіну дуже багато. Це алкалоїд, цінний тим, що він має знеболюючий ефект, дає знеболюючий ефект на суглоби, на кістки і так далі. Я ще поясню, як. І також, і також він містить, ма, містить калій, магній, фосфор, соланін, амінокислоти і вітаміни різних груп. Ну і примінюється як настоянка, спиртова настоянка, також використовується як водяну настоянку або настоянку соку паростків, декілька примінень. Я розкажу, як приміняти спиртову настоянку.
з картопельних паростків. Потрібно взяти триста грам паростків на нуль цілих сім десятих літра горілки або пів літра спирту. Поміщаємо в темне місце на один місяць. Бажано струшувати щодня і застосовується компрес на хворі суглоби або обгортання з, з паростків, з цієї спиртової настоянки. Ну, я ще повторюю, що він дає дуже знеболюючий ефект, знімає болі в суглобах, лікує артри, артрити, колінні артрози, а також знімає болісні синдроми, запалення, загоює рани, також онкологічні пухлини лікує, звичайно, по схемі, яку, яку запропонує лікар хворій людині. Крім того, має загоює рани, гальмує секрецію травного соку, має сечогінний засіб, знижує артеріальний тиск, покращує функції кишечника, лікує екзему, опіки, захворювання серця, судин, входить до складу дитячих присипок, тому що не має алергічні властивості. Соланін лікує грибкову інфекцію стафілокок і позитивно впливає на роботу шлунково-кишкового тракту, як коліки. Лікує дерматит, інші шкірні, шкірні е, захворювання шкіри. Допомагає при дихальних хворобах, ураження горла і ротової порожнини, тобто при ангіні від карієсу лікує. Комплексна терапія також приміняється при онкологічних хворобах. Картопляні паростки зменшують прояву катаракти по домовленості з лікарем, вживати всередину по схемі. Одна чайна ложка настоянки приймається три рази в день перед їдою. Лікувати два-три місяці, потім роблять перерву. Пам'ятайте, що дозу не потрібно збільшувати, щоб соланін не накопичувався в організмі, не спровокував інтоксикацію. Рекомендовано чергувати спиртовий з водяним настоєм паростків. При отруєнні соланіном необхідно промити шлунок, вживати сорбенти. Протипоказання вживання цього Спиртового, спиртової настоянки, спиртового засобу, як я сказала, протипоказання є в таких випадках для неповнолітніх до вісімнадцяти років. Також для, ось я буду класти, в мене є вже готова, також я буду по-своєму робити, в мене є спиртова настоянка, я зробила навесні з квіток бузку. Також в мене є там бузок, потім біла акація, квіти білої акації я склала в і одуванчика. Це я зробила в, навесні, в березні. А зараз я все одно добавлю, тому що воно буде мати, я вважаю, що буде мати кращий ефект. Ви, звичайно, зробіть це окремо. Значить так, протипоказання для неповнолітніх до вісімнадцяти років, для людей похилого віку, для хворих на цукровий діабет, для людей, які мають порушений обмін речовин при ожирінні, хвороби шлунково-кишкового тракту в стадії загострення і при венеричних хворобах. Тобто, ще хочу і готову настоянку проціджуть, і цей готовий розчин зберігають у холодильнику. Хочу сказати, що ем, отруй, отруйним буває соланін в тому випадку, коли, е, коли людина вживає один кілограм картоплі з паростками. Звичайно, це ніхто так не вживає. Норма вживання двісті, від двохсот до чотирьохсот міліграм соланіну. Ну, тобто, якщо вживати картопля, яка містить ось такі. Я розказала і бажаю вам корисного, корисного лікування і вживання. І думаю, що багатьом людям дуже сподобається, використовуйте, не викидайте паростки, а зробіть чудову лікарську настоянку з, з, з цих чудових паростків. Бажаю вам всім здоров'я, всіх благ.
Всього найкращого. Це цінна настоянка, яка не, не буде багато коштувати, тому що паростки є, картопля у нас всіх є українців, і паростки там ростуть, ну, те, що потрібно буде спирт або горілка. Ну, крім того, можна і робити на водяній настоянці, або сок паростків їх, ну, їх перемолюють на м'ясорубку і, відповідно, там виготовлюють на водяній настоянці. Бажаю всім всього найкращого, здоров'я, радості, миру і добра всім. Всіх благ.